І тоді, коли всі матеріали були акумульовані, тоді правоохоронні органи відповідно і спрацювали. Спрацювали професійно, затримали тих, кого потрібно було затримати. І потрібно дивитися в глибину злочину і в загрозу, тому що е, такий орган жодним чином не може допускати будь-якого прояву і ворожого агентурного проникнення, тому що це ну, неправильно, і це страшно уявити, і це суперечить чинному кримінально караному діянню, розумієте? І дивитися в глибину, що ось сьогодні хтось розповідає, о, режим Януковича, ось сидить генеральний прокурор єдиний, він про себе не може так сказати, я собі дозволю, єдиний з системи прокуратури, хто пішов підтримувати обвинувачення по Януковичу. І так підтримував, що жоден м'яз на його обличчі не е, схилився і не скривився. А захисники Януковича не знали, що сказати, бо починаючи від володіння матеріальною частиною, правовою базою і внутрішньою цінністю. Так само ідеали Майдану Христенка, Тітушок возив, це ну, Армен Горловський, ну всі знають, хто це такі, якщо не знаєте, можете загуглити, або Юра Янаківський. Вони вбивали наших людей. І сьогодні ця публіка проникла туди разом з фесами, звісили ноги, сидять у нас на шиї, розповідають. Я не для цього хороню особисто в останню путь проводжу своїх хлопців. Я став в топ три особистих ворогів Путіна. Ми проводимо унікальні не для того, щоб в тилу хтось назвався недоторканим, білим пухнастим і завтра нам ножа запихнув в спину. Тому ми робимо свою роботу. Є закон, є мораль, розумієте? І при цьому всьому я з повагою до тих керівників відношусь, я готовий з ними зустрітись, показати матеріали. Так було завжди, було до цього, буде, і я думаю, що навіть завтра ми зустрінемося. Я і сьогодні готовий їх прийняти, але вони дивно себе ведуть. Нас, на, люди, Магомед Расулов не вказав в анкеті на допуск до держтаємниці наявність російського громадянства у батьків. Тобто, я ж не кажу, що всі погані, в кого є у батьків російське громадянство. Це нормально. Але він має вказувати, бо за держтаємницю в Україні відповідає Служба безпеки України. І я як голова. Тому має особа вказувати, а не вказання – це факт приховування. Що я маю подумати, коли там сім таких співробітників, які не вказали. І один з них він. Ну, ми прийшли навіть на перевірку по, відповідно по держтаємниці, ніхто не дивиться жодних кримінальних проваджень. Це просто певна перевірка певних таких поверхневих документів для розуміння всього, щоб їм допомогти. По сьогоднішній день не допустили все. Почекайте, ми в Україні живемо чи ні? Я за це відповідаю сьогодні. Я щирий перед народом України, перед президентом, перед своїми хлопцями, які там.